Я тут недавно зловила себе на думці про те, що ми так часто говоримо про якусь надмірно велику популярність любовних романів, ромкомів і романтезі, що в якийсь момент ми забули про іншу нішу, яка росте, розвивається і в якій книжки пишуться просто не десятками, а вже наче і сотнями. І так, я зараз говорю про ретелінги, ретелінги давньогрецьких міфів. В Якабу он виходить красивенна серія про Аріадну, Електру, доньок Спарти і багато інших. Віват недавно видали як мінімум ще одну книжку Медлін Міллер, переказ про Медузу Горгону, і ще інші дві книжки, серед яких Клітемнестра Костанци Касаті. І окей, я вже промовчу про пристрасті Олімпу, який наче комікс, про Персі Джексона, який наче вже вийшов з моди, про неонових богів і доторк темряви, які начебто перекази про Аїда, Гадеса і Персефону. І це лише ретелінги, а скільки алюзій ми маємо в новому ружі від Мони Авад. Критики сказали, що це новітній переказ про Деметру і Персефону. Таємна історія Донни Тарт, яка буквально базується на давньогрецьких трагедіях. І все це історії, які ми начебто давно вже знаємо, історії, які ми вчили в школі. То чому на біса вони досі такі популярні? Всім привіт! Ви на каналі ПРОЛІТ, мене тут давненько не було, тому дуже рада вас бачити, якщо ви таки клікнули на це відео. Якщо ви мене дивитесь не перший рік і не тільки на Ютубі, то знаєте, коли будь-хто де-небудь питає мене, яка моя улюблена книжка, скоріше за все я показую Цирцею Медлін Міллер. Цирцея Медлін Міллер – це переможець Goodreads Choice Awards, найкраща книжка року за версіями дуже багатьох видань, і мій улюблений давньогрецький ретелінг авторства Медлін Міллер. Є багато різних причин, чому я вважаю цю книжку своєю улюбленою, починаючи від стилю авторки, закінчуючи персонажкою, яка дуже сильно мені відгукується. Але недавно вийшла ще більш популярна її книжка, яка свого часу розворушила BookTok і продалася величезним тиражем за одинадцять років після її виходу. Я маю на увазі пісню Ахіла Медлін Міллер, книжку, яку зараз не читає хіба що, певно, лінивий. І саме ця книжка, на мою суб'єктивну думку, в Америці породила цілу купу інших подібних давньогрецьких ретелінгів, які, по суті, беруть якогось небудь персонажа, від чию точку зору ми наче не чули протягом історії літератури, і розповідає славетну історію від його імені. В цьому випадку у нас Патрокл, в Клітемнестрі Костанци Касаті в нас ведеться мова від Клітемнестри, в «Сліпій люті», наскільки я пам'ятаю, взагалі від дуже багатьох різних персонажів, але це історія про Медузу Горгону, і в Аріадні, відповідно, про Аріадну, дочку критського царя і сестру Мінотавра. І взявши собі за приклад оцю чудову книжку, багато авторів пишуть щось, якщо не схоже, то практично те саме під одним і тим же самим соусом і продаються дуже-дуже великими тиражами і популярні достатньо для того, щоб наші видавництва рано чи пізно купили на них права. Якщо чесно, популярність конкретно цієї книжки була настільки велика, що в якийсь момент, коли я ще навчалася в університеті, наш викладач із світової літератури спитав мене, чи читала я цю книжку, бо виявилось, що навіть він її читав. І кинув мені щось по типу «дуже цікава інтерпретація стосунків Ахіла і Патрокла», про що ми, в принципі, потім ще поговоримо. Тому що, що правильно, я дам цій книжці окреме місце в сьогоднішньому відео. Тому давайте таки сьогодні поговоримо, що там такого греки придумали, що наші сучасники досі не можуть перестати про це писати.
Відкладайте ваші детективи і трилери, бо щось мені підказує, що сьогодні ми розслідуватимемо справжній злочин. Бо сьогодні мені під двері підкинули цілісінький кейс з дійсно кримінальною справою від LaRochePosay.
Чим?
В цьому загадковому кейсі є всі докази в наявності, фото, свідчення і навіть фото підозрюваної.
Тільки
Тільки лице якесь дуже знайоме. Упс, взагалі-то це я. Якщо чесно, склад злочину ви можете побачити навіть на моєму обличчі, тому що я знову полізла до своїх висипань, замість того, щоб боротися з ними правильно. Але спокійно, оскільки ми з вами сьогодні швидко і легко впораємося з цією справою. По-перше, в нас тут є легкий крем-гель Effaclar Duo плюс М, який добре підходить для жирного типу шкіри, допомагає боротися з висипаннями та зміцнює захисний бар'єр шкіри.
По-друге,
По-друге, тут те, що цікавить мене найбільше, гідроколоїдні мультифункціональні патчі Effaclar Duo плюс М, які ми одразу ж і протестуємо. Вони дуже маленькі, непомітні, мають точково зменшувати видимість недоліків на шкірі. Конкретно цей патч я проносила на шкірі ще довгий час і точно більше не лізла до нього пальцями.
і насамкінець
Неймовірно легкий та сонцезахисний флюїд Anthelios ю ві ей чотириста, щоб безпечно перебувати на вулиці протягом дня будь-яку пору року, адже в нього дуже високий рівень захисту від ультрафіолетового випромінювання.
от
От і все, справу розкрито, а на обличчі більше жодних слідів злочину.
а за
Цим промокодом на екрані ви зможете придбати всі продукти зі знижкою мінус десять відсотків на сайті Єва точка ю а.
і пишіть в коментарях.
Ви теж робите такі злочини проти своєї шкіри?
Насправді тренд на давньогрецьку міфологію розпочався явно не в двадцять першому, не в двадцятому і не в дев'ятнадцятому столітті, оскільки давньогрецькі міфи – це все ж таки основа, ґрунт і бази сторітелінгу загалом. В мене є відео на каналі, де я розповідаю про коло героя, про книжку Джозефа Кембела, про тисячоликого героя, про героїчні епоси всіх народів світу і чим вони схожі. Загалом, так, міти, які придумували наші з вами предки, вони, знаєте, актуальні навіть сьогодні. Окрім того, що міфи – це буквально наше підґрунтя і те, на чому виросло взагалі придумування історії, це ґрунт, який виростив всю вашу бібліотеку, яка стоїть у вас вдома.
По суті, це найкращі історії в історії людства. І ні, ваша улюблена книжка точно не переб'є те, чого досягли давньогрецькі міфи. Тому що це, знаєте, як анекдоти, які розповідає ваш батя за столом. Деякі з них запам'ятовуються і ви переказуєте їх своїх, своїм друзям. Деякі запам'ятовуються менше. Деякі з них ваш тато розповідає а, конкретним людям, які здатні зрозуміти цей жарт. В якийсь момент жарт, знаєте, стає непридатним, якимось занадто расистським або мізогінним, тому він не продовжує своє життя. А міфи, уявіть, це такі історії, котрі одна людина розповідала іншій, інша людина їх запам'ятовувала і розповідала іншим, і так вони дійшли аж до дві тисячі двадцять п'ятого року. По суті, всі міфи, всі історії і легенди, які дійшли до нас з вами сьогодні, вони ніби як пройшли процес природнього відбору. Тому що погані історії люди забували і не переказували нікому. Хороші розповідали і поширювались далі, обростали якимись своїми новими гілочками. Вони отримували якесь, знаєте, нове оформлення в устах того, хто його розповідав. І врешті-решт багато легендів, міфів, навіть давньогрецьких трагедій, які опрацьовували ці міфи, загубились до наших днів. І дійшли, а отже вижили найкращі з них. Просто уявіть собі, наскільки хорошими вони мали бути. І наскільки тригерними, тому що ми знаємо кількість зґвалтувань, перетворень, народжень із черепа і всякого іншого трешу. Тому дивуватися, що зараз люди набагато краще запам'ятовують трешові історії, ніж нормальні, ну, не дивовижно. Мені здається, наші предки займалися тим самим. Взагалі, вся міфологія, особливо давньогрецька, вона стовідсотково невмируща. Ми використовували давньогрецькі історії в мистецтві і продовжуємо це з вами робити. В серіалах, в кіно, ми даємо на них алюзії, поети в своїх віршах використовують їх в метафорах, будують через них цілу систему найрізноманітніших образів і, скоріше за все, продовжать це робити далі. Грецька міфологія і давньогрецьке мистецтво було настільки сильним, що з свого часу темне середньовіччя частково перетворилося в епоху відродження якраз завдяки давньогрецьким міфам і грецьким скульптурам, які тогочасні археологи розкопували і якими надихалися. І тема ця настільки вічна, що якщо добре задуматися, то в багатьох дітей найперше знайомство з грецькою міфологією почалося завдяки Персі Джексону. Рік Ріордан свого часу цю серію розпродав тиражем сто вісімдесят мільйонів примірників по всьому світу. А потім на цьому успіху написав ще цілу купу інших книжок, вже заснованих на римській, єгипетській, індуїстській і взагалі на яких хочете міфологіях, тому що поки корова доїться, можна її доїти. І, в принципі, Рік Ріордан скористався вже готовими образами, які існували. Ми знаємо Зевса, громовержця, який там править на Олімпі. Ми маємо тріаду найсильніших богів, Аїда, він же Гадес, Посейдона і Зевса. Ми маємо Геру, ревниву дружину, Персефону, котра то в матері, то в свого чоловіка живе протягом одного календарного року. Всі ці міфи, всі ці історії давно довершені, і навколо них можна творити свою історію, що, в принципі, і зробив автор. Це буквально ідеальний фентезі-світ, в якому можна було розмістити юних героїв і змусити їх потрапляти в якісь пригоди. Інша справа, що опрацьовувати ці міфи, ну, насправді дуже складно, тому що все, що ви можете написати, воно може здаватися, ну, трошки таким попсовим, врешті-решт. Мені взагалі в цьому відео не дуже хочеться заглиблюватись кудись вдаль і починати з того, що, наприклад, давньогрецькі трагедії Есхіла і Софокла, вони теж, по суті, ретелінги міфів, трошки допрацьовані. Трагіки явно додавали у ці міфи трошки із політичного теперішнього життя, трошки із теперішнього там давньогрецького суспільства і ліпили їх в одну купу. Я би хотіла зупинитися над тим, як давньогрецькі ретелінги розвинулись зараз, як вони виглядають і що прямо зараз має собою ретелінг давньогрецького міфу. Тому що, по суті, Уліс теж базований на давньогрецькій міфології і дуже багато інших творів. Проте, зазвичай, автори е, частіше використовували саме мотив, е, саме надихались давньогрецьким міфом. А те, що ми бачимо з вами сьогодні, це прям переказ, прям переказ в класичному значенні цього слова. На мою думку, існує три основні кити, на яких стоїть хороший давньогрецький ретелінг. Перше – це обов'язково повага до першого джерела. Ретелінги не змінюють структуру міфу. Ретелінги дуже рідко вносять якісь нові події у вже існуючий міф. Ретелінги зберігають канонні характери персонажів, можуть тільки змінювати те, що мотивацію, скажімо так. По-друге, це осучаснення тем. І я, скоріше за все, поясню це саме на оцій книжці, але це про те, що ми дивимося на давно існуючу історію із нової перспективи. Наприклад, як в «Сліпій люті», де ми розглядаємо перетворення медузи Горгони на чудовисько. Ми можемо дивитись на це під кутом, чи заслужила вона бути чудовиськом, наприклад. І взагалі, мені здається, це прекрасна е, штука і спосіб подивитися на віктимблейминг під новим кутом. Тому що переказ міфу – це такий не прямий переклад, це намагання саме змінити перспективу. І це якраз третій кит, на якому стоїть сучасний ретелінг. Наприклад, у нас є персонажка в давньогрецькій міфології, яку я дуже люблю, тому що вона джерело для мільйона інтерпретацій. Це Клітемнестра, дружина царя Агамемнона, чию дочку він, по суті, віддав жертву богам, тому що вітер не проходив і вони ніяк не могли попливти на Трою. Коли Агамемнон повертається з війни, Клітемнестра із її коханцем вбивають царя, який привозить із собою, по-моєму, Касандру, і Касандру теж вбивають. В Касандри взагалі там є інша своя сюжетна лінія в цій всій історії. І от хто така Клітемнестра для нас? Це і є та сама погана лиха дружина, якою вона була у греків. Чи сильна жінка, під яким кутом залежно на це дивитися? Дивитися на це як на помсту матері, чи дивитися на це як на помсту зрадженої дружини, чи дивитися на це як на лихий вчинок з лиходійки. Дуже багато варіантів. І цей образ досліджували абсолютно всі. І Костанца Касаті, і навіть Оксана Забужко, в неї є такий е, одноіменний вірш. Така сама зміна перспективи, хоча мало хто про це знає, коли починає книжку, вона є у Цирцеї. Якщо ви подивитеся на картини, на яких зображають чаклунку Цирцею відомі художники протягом багатьох століть, е, то можна помітити тенденцію: це жінка, біля якої лежить левиця. Цирцея в давньогрецькій міфології – це більше лиходійка. Це та сама спокусниця, це жінка, котра лиха і перетворює чоловіків на свиней. Коли ми читаємо Цирцею Медлін Міллер, то авторка якимось дивовижним для мене чином залишає Цирцею такою, якою вона є в давньогрецькій міфології. Жінкою, котра е, мстива, жінкою, котра невзаємно закохана, жінкою, котра так жорстока, жінкою, котра перетворює чоловіків на свиней. Але в цієї жінки тепер є мотивація, тепер вона не лиха лише тому, що вона лиха і необхідна Одіссею для того, щоб в нього була ще одна перешкода на шляху додому. Тепер вона повноцінний персонаж, котрий начебто і в люди не може вписатися, і серед богів вона теж не вписалася. І ось вона вигнанка, котра проживає свою самотність.
Чи варто казати, що Цирцеї в Одіссеї Гомера присвячено не те, щоб багато часу? І Медлін Міллер буквально переказує міф. Вона не відходить від нього ні на йоту. Вона використовує, правда, деякі версії міфів, тому що зазвичай є кілька кінцівок життя Цирцеї, наприклад. Але суть залишається одна. У нас відбуваються ті самі події, про які ми знаємо, проте мотивація у персонажки і сама персонажка відкривається нам із якоїсь зовсім нової перспективи. У Наталі Гейнс, наприклад, в авторки «Сліпої люті» є ще книга, яка називається «Тисяча кораблів», вона поки не перекладена. І «Тисяча кораблів» став там бестселером, вона увійшла до жіночої літературної премії. Це книжка, в якій розповідається про Троянську війну, наприклад. Так, в нас є Іліада, в нас є Троянська війна, але від імені жінок, які в цій війні тим чи іншим чином беруть участь. Вони там є, в Гомера ці жінки згадуються, але хто вони? Ми ніколи не чули їхньої історії. І ця зміна перспективи дозволяє нам наче як розкрити персонажів із нової точки зору. Тобто ось вам та сама Троянська війна, але з боку упослідженої групи осіб, жінок. І тут виникає питання, а чому тоді пісня Ахіла, коли її прочитала, таки тригернула мене спробувати записати вам відео про те, чому давньогрецькі міфи все ще не втрачають своєї популярності. А все тому, що Медлін Міллер в цій книзі настільки радикально змінює погляд на Іліаду Гомера і на історію Ахіла загалом, що це направду може шокувати будь-яку вчительку зарубіжної літератури, хоча тема, яку обирає Медлін Міллер для книжки, взагалі знаходиться на поверхні, якщо уважно читати перше джерело. Оця от чудова книжка ведеться від імені Патрокла. І якщо ви, так як і багато людей з часів старшої школи, забули, хто такий Патрокл в Іліаді, то це найкращий друг і супутник Ахіла, який з ним разом перебуває на війні. І тут Медлін Міллер зображає Ахіла і Патрокла коханцями. І саме ця тема свого часу а, дуже здивувала мого викладача, який сказав мені, що ну, цікава інтерпретація, звісно, у авторки була, що насправді взагалі дуже, дуже не нова історія. Вся книжка ведеться від імені Патрокла. В Іліаді він має важливе значення в одній із битв, і він а, теж свого роду герой. Я просто під впливом міфу намагаюсь краще сформулювати, щоб вам не заспойлерити, але водночас думаю, що ну як можна заспойлерити Іліаду anyway. Його історія цікава, тому що він вигнанець, син царя, якого вигнали із палацу, і котрий виріс поруч поруч із Ахілом, він провів з ним все своє життя, і ось вони разом опиняються на Троянській війні, і смерть Патрокла провокує одну із найважливіших сцен, кульмінацію, так скажемо, Троянської війни. Пісня Ахілла – це найкращий приклад для того, щоб розповісти про хороший сучасний давньогрецький ретелінг, тому що а, тут у нас є повага до оригіналу, Медлін Міллер ні на йоту абсолютно нічого не змінила майже із того, що відбувалося в оригінальному, в оригінальній фабулі. По-друге, вона реально осучаснила дещо тему. Ми в цій книжці м, здебільшого концентруємося саме на стосунках Ахіла і Патрокла і на понятті, на концепті героїзму взагалі. Хто такий герой? За що повинні пам'ятати героя? Це головні теми, які підіймає авторка у творі на пару із ось цим одностатевим коханням.
І насправді, якщо прямо розібратися, в оригінальній Іліаді Гомера стосунки між Ахілом і Патроклом теж були ключовим елементом історії. Їхні стосунки викликали інтерес не тільки в теперішніх дослідників свого часу про те, чи були Ахіл і Патрокл коханцями і в яких позиціях вони один відносно іншого були, велися навіть, ну, Платоном. Взагалі цікаво, як люди думають собі, коханцями їх зображав Гомер чи не коханцями, якщо по суті своїй Ахіл і був зверхній, холодний до всіх, окрім Патрокла, вони в Іліаді жили в одному наметі, Ахіл особисто оплакував Патрокла.
В Іліаді Ахіл просить, щоб його кістки, щоб його рештки помістили в одну вазу разом із Патроклом. Тобто він навіть після смерті з ним не хоче розлучатись. Але люди такі, це, очевидно, дружба. Гомер зображав дуже тісну чоловічу дружбу. По суті, ще у творах Платона, Есхіла і інших грецьких мислителів ще в п'ятих п'ятому-четвертому столітті до нашої ери їхні стосунки таки зображалися як одностатеве кохання. І цікаво, що ця тема згодом, з часом стає такою, знаєте, запханою трошечки в далекий ящик, і мало хто її досліджує, мало хто взагалі звертає на цю увагу і дивиться на ці стосунки з цього боку, при тому, що вони, ну, якби, ну, дуже очевидні, ми не могли так довго ігнорувати слона в кімнаті. І це насправді просто прекрасно. Те, як пише Медлін Міллер, я можу, ми можемо годину тут сидіти, і я співатиму е, дифирамби її авторському стилю. В цій книзі він мені сподобався дещо менше, ніж
коли це було в Цирцеї, просто тому, що
враження, що в Цирцеї авторка А мала трошки більший досвід, тому що це її друга книжка після пісні Ахілла, а Б, наче було де розгулятися, було трошки більше можливостей додати якихось додаткових елементів. Бо пісня Ахілла, вона наче йшла за чіткою сюжетною лінією, і хотілося б, наче, щоб ця книжка була трохи товстішою, щоб вона була ще трішки виписанішою, але тим не менш вона, вона прекрасна, коротше кажучи. В кінці я плакала. Що е, цікаво, в у всіх давньогрецьких міфах було таке своєрідне прокляття тире благословіння, це пророцтва, які визначали твою долю, і цей фатум, який тобі напророчений, ти
не міг від нього позбутися. І коли я читала пісню Ахіла, я в якийсь момент від
цю трагедію знати кінцівку. Тому що коли ти читаєш пісню Ахіла і знаєш, чим вона закінчиться, протягом прочитання Медлін Міллер залишала кілька таких фраз, які, навіть коли ти знаєш кінцівку, вони вже в процесі розбивають тобі серце. Це, типу, знаєте, оцей тягар знати, що станеться потім. І коли стається це потім, тобі все одно дуже сумно, тому що пів буктоку у дві тисячі дев'ятнадцятому ридало над цією книжкою. І тобі не просто дуже сумно. Ти наче той спостерігач, який бачить, як стається якась катастрофа, але не може нічого зробити для того, щоб якось її спинити. І це дуже цікаве відчуття. Доля, яка передбачена тобі наперед, але яку ти не можеш змінити, це, можливо, це дійсно свого роду прокляття. Перепакування в нову обгортку давньогрецьких міфів, воно було популярним завжди. Просто перепаковували, як то кажуть, різні люди і під різні потреби. Часом перепаковувались під певні речі і напрями.
мистецькі Іноді їх використовували лише так фрагментарно для того, щоб підкреслити певні події у своїх творах. Мені подобається,
що у двадцять першому столітті ми отримуємо ретелінги, котрі м, показують точку зору тих персонажів, які не мали свого голосу до того. Ті самі жінки в давньогрецьких міфах, про яких йшлося часом дуже мало. Любовні інтереси Тесея, Персея, то, бувало, сходили з розуму і перетворювались на
які з часом якихось лиходійок, як у випадку з Медеєю, наприклад. Всі вони не мали свого голосу, вони були певним етапом в житті е, якогось героя.
в його епосі, в його природі, але врешті вони стають чимось новим у ретелінгах, наприклад, сучасних письменниць. Тому який висновок ми робимо? Давньогрецькі ретелінги набувають своєї популярності і, скоріше за все, будуть набувати ще, тому що міфів незліченна кількість і нових поглядів, які на це можуть по-новому подивитися, теж нескінченна кількість. По-друге, теперішні ретелінги значно більш віддано слідують першоджерелу, намагаючись формувати персонажів, але не сам сюжет. Третє, ці історії настільки популярні, то, як я казала, давньогрецька міфологія, скоріше за все, це найлегендарніші і найкращі історії в історії людства через те, що вони дожили так, багато днів прожили і дійшли аж до нас. І немає нічого поганого в тому, щоб ще раз перечитати знайому історію. Це такий безпечний простір для нашої психіки, де ми, скоріше за все, знаємо все від А до Я, але отримуємо якесь певне задоволення, заново вивчаючи для себе давно відомих персонажів. До того ж, давньогрецька міфологія все одно має свій шарм. Незважаючи на те, що, мені здається, там зґвалтувань більше, ніж у всьому, що написала авторка переслідування Аделіни. А я люблю вас, цілую, обіймаю і надіюсь, що вам дійсно сподобалося відео. І, звичайно, чекаю, щоб почитати ваші коментарі. Я дуже за вами. Люблю, цілую, обіймаю і па-па!